В нас сьогодні відбулося досить цікаве засідання. Якщо всі попередні, а це вже третє засідання. Перше було в квітні, друге травня, зараз ось третій номер. І відразу наступне призначено на 17 липня. Тобто суд працює раз на місяць. Але це наше перше засідання, де відбулося правдиве зіткнення принципово між нами і відповідачем. І відбулося воно не так, як ми очікували, а відбулося воно з питання, чи цей процес має, чи навіть може бути закритим. І для нас ця позиція, вона абсолютно перевищує за важливістю будь-які інші питання. Бо як президент підписував указ, що там його доповідав уряд, це, врешті-решт, технічне питання. Вони свідчать про політичну мотивацію, називаємо це так, за відсутністю кращого окреслення. А чи має суспільство, чи не має суспільство України, чи має міжнародна спільнота, наші партнери, представники дипломатичних установ, які тут були присутні весь час, чи вони мають право знати, що президент відповідає на питання в суді, чому ви, пане президент, застосували санкції проти свого попередника, які заважають йому брати участь в виборах? Чи ви не вважаєте, що це був з вашого боку прояв політичної корупції? Спроба сьогодні відбулася зробити так, щоб суспільство не почуло відповідь президента на це питання. Тобто, коли президент коментує, що я впровадив санкції, бо ви там будете шоковані, там такі великі гроші, мільярди, це нормально. А як він коментує це в суді, де вже є відповідальність і не можна говорити все, що тобі спливає на ум, це інше питання. Наразі суд ухвалив проміжне рішення. Я не хочу називати його компромісним, бо може статися, що воно може вивернути і в той, і в той, і в інший бік. Суд ухвалив, що частина матеріалів, які містять гриф ДСК для службового користування, суд попередньо за нашою участю вивчить у закритому засіданні. Але це лише частина цього провадження. Це не означає, що суд зачиняє двері перед суспільством і перед пресою. Це означає лише, що в нас буде можливість спробувати пояснити суду, чому ці документи не є підставою надалі тримати ці двері закритими. І суд зазначив, я вдячний за це суддям, що вони привлекли увагу всіх, хто, тобто безпосередньо оголосивши ухвалу, вони роз'яснили, що так, як ми просили, що в разі, якщо в закритому судовому засіданні вивчаються матеріали, які згодом виявляються вже опублікованими, або які взагалі не містять інформацію, яка не підлягає розголошенню, це є підставою для того, щоб повернутися повністю в відкритий режим. Оскільки ми вважаємо, що ми захищаємо не конкретно, не лише Петра Порошенка, ми захищаємо в тому числі і право суспільства знати, як працює і на підставі чого працює президент, на підставі чого він приймає рішення, який спосіб він їх приймає.
І ми вимушені його захищати, бо ніхто, крім нас, не може подати цей позов. Ви не можете прийти і подати позов проти Зеленського, що вам не подобається, як саме впроваджує санкції, бо санкції оскаржує лише той, проти кого ні. І ми відразу зазначили, що ми не допустимо, незалежно від позиції Кабінету міністрів, від позиції Офісу президента, Ради національної безпеки і оборони, ми не допустимо, щоб хоча б мінімальна частина цього процесу була для публіки закритою. Так, засідання відбудеться за закритими дверима, але ми взяли на себе відповідальність пообіцяти, що всі документи, в тому числі такі, які уряд і Офіс президента хотіли б приховати від суспільства, будуть оприлюднені. І їх посилання на те, що начебто документ не може бути розголошений, бо його автор, хто його писав, написав на ньому для службового користування, і це повністю закриває питання. Воно не працює, коли питання в суді розглядаються такі, які мають величезну суспільну, які привлекають величезний суспільний інтерес. Суспільство, ще раз, суспільство – це з нас альфа і омега. Суспільство має право знати. І попри зусиллям Кабінету міністрів і Офісу президента, ми обіцяємо, що ми суспільству все це розповімо. Сподобається чи Зеленському не подобається, сподобається те, що суспільство почує суспільству, чи не сподобається, але суспільство почує цю правду. Це не завжди буває приємно, але в цьому випадку, я думаю, що буде цікаво. І я вам дуже вдячний за увагу до цього процесу. Ви насправді робите, в тому числі для суспільства, оказуєте величезну послугу, тому що люди навіть не завжди розуміють, що їм це треба знати. Але наша з вами робота так, щоб в них була можливість цього дізнатися, попри те, що дехто хоче це сховати. Тому наразі так. Дякую.
Дякуємо вам.